Рада вас вітати на моїй автентичній кухні. Дякую Катерині з Ірландії за таке прекрасну назву. Я б сама не здогадалася і полюбила цю кухню. Але сьогодні не про це. Сьогодні постараюся сугубо про оливки. Ми сьогодні будемо консервувати вже врешті оливи. Все, у мене їх аж два відра в цьому році вродило, якби з нашого, здається, садку чи ні. І місяць ми їх щодня міняли воду. Я б не сказала, що там оце гіркота ушла, тому що сама олива, вона гірка, більш гірчить навіть, ніж полин. Нам допомогла сода каустика. Я знала, що вона вбирає, тому що мої сусіди так і робили. Але от я ж маю бути самостійною, то мені підказали тут на Ютубі, що саме сода каустика. Я знайшла цю соду, почитала пропорції і за сутки вбралася, вся гіркота просто ушла. Дівчата, це просто супер. Домашні оливки мариновані. Це не просто там ще смакота, це натуральне. Це натуральне, класне. 2 роки тому мій партнер привіз відро велике оливок. Ще в нас не родило так, бо в минулому році там буквально було, я не знаю, 2 кілограма від сили, це трошки. А то був привіз, і я вперше їх замаринувала, знайшла рецепт. Сьогодні я шукала півдня рецепт підходящий, я знайшла те, що мені треба, і я думаю, що все буде супер. Погнали! Мені треба буде, звичайно, оливи. Вони були зелені, тут було мало фіолетових, да, отакий вигляд в них странний трохи. Такі є великі декілька, це з одного дерева, в основному такі невеличкі, але супер. І бачите, вони вже потемніли. Це були зелені, а оце де більш чорніші, це, да, це були сині. Значить, рухаємось далі. Нам потрібен уксус виноградний, соняшникова олія. Мені подобається більше на соняшниковій олії все консервувати. Сіль, орігано, перець гіркий і лавровий листочок. Лавровий листочок в Італії росте скрізь, хто не знав. Так, нам треба буде, я вже виписала, на літр води 100 грам солі, 100 грам оцету, 75 грам олії соняшникової я беру, мені не подобається з оливкою, вона якусь старість придає, наче, не хочу ризикувати. Орігано, лавровий листок і перець. Так, беру, мені маринаду треба вдосталь маринаду, тому беру, от скільки в мене це літрова кружка, Беру цей. У мене не кулінарний влог, але просто хочу поділитися. Влазить 5 літрів, беремо 500 грам солі і буду трішки розтворяти, відлила, тому що сіль крупна і вона не розведеться. А взагалі треба холодна вода. Все за пропорціями, це ж оливи. Так. Буквально, щоб воно розтало і все. Після того, як 24 години оливки побули в сода акустика, ще десь тиждень ми його зливали воду, набирали, але буквально через 3-4 дня вже вода перестала бути чорною, а саме із содою воно дало чорноту і вийшла вся та гіркота. Не розбивала я, тому що не розбивала. Коли розбивають, то це вже інший рецепт. Його було багато на той момент, коли порвали. От мені дуже зручно, що порвали, і я займаюся вже аж через місяць. Вже на вулиці темно, я тільки дійшла сюди. Дивіться, які класні. Гарні такі. Але їх небагато, лише одне дерево таке. Да. Син мені це все обірвав, тому що партнера мого дома нема, він собі заробляє бонуси. А ти що хочеш, то роби. <laughs> Так. Сугубо оливи, сугубо рецепт оливок. Грію, щоб розтворити свою крупну сіль. Якби була мілка, то можна було б просто в холодній воді розтворити. Ну, я думаю, що це не помішає. Оцет 100 грам на 1 літр, значить, треба 500 грам, правильно? Оцет потрібен для консерванта. Оцет йде як консервант. Не як для смаку, а як консервант. Далі орігано ми будемо в саму баночку кидати. І що? І лаврушку в саму банку, і перець. Олія нам сюди треба на 100 грам 75 грам. Ну, це, значить, десь 400, да? Десь 400 грам. Чим його одміряти? А, ось у нас є така банка. Ну, олія вона не спортить, правильно? Напевно, олія теж йде як консервант. Бачила рецепт, де сугубо в олію заливають. Ну.
Ну, я десь приблизно так само і 2 роки тому робила, просто що потрібні були пропорції. Не розтворяється. Поки воно тут буде остивати, ми закинемо оливи і все буде добре. Ось така в мене банка є велика. Саме головне, що потім закрить. Вона така слабенька, звісно. Але саме головне закрить і не відкривати. Кажуть, там 2-3 місяці вони мають стояти.